Ті, хто пройшли через бої та обстріли, з особливою повагою ставляться до військових медиків. За міжнародними конвенціями, людина з Червоним хрестом на шоломі недоторканна, але бойовики на Донбасі правил не поважали і навіть більше.
Мені там дали каску з цим, з Червоним хрестом, нашивку, сумку. Да? І от у нас був хлопчина, чоловік, да? Він після Афганістану. Він сказав, сховаються це все, тому що перших, кого знищують, це будуть медики. Женевська конвенція, ведення війни і т.д. і т.п., так? Але є практичні речі. Для мене особисто найстрашніше – це чекати. От кожний обстріл, тобто от іменно цей момент цього чекання, от уже перші постріли пішли, ти вже все, ти вже розумієш. Раз, ти вже зібрався, десь щось вже приблизно орієнтуєшся, куди бігти, що робити, як цей, і потім от чекати результатів оцього обстрілу. Да? Тому що коли для всіх це закінчується, для тебе як медика, в тебе тільки починається. Тоді починається оце рація, телефон, біжи сюди.